Всім привіт, друзі! Місто Єзі, Італія, невеличке провінційне містечко в регіоні Марки. І це я знаходжуся зараз в історичному центрі. Я забрела от в ці провулочки, ці вулочки перший раз. Коби ще не заблукати, тут такі лабіринти, подивіться. Це скільки вікам, скільки віків оцим вуличкам. Ширина, ну не більше, я не знаю, чи три метри буде, але десь біля трьох метрів ширина, да? А дивлюся, далі, мені здається, ще вужче звужується, тому що стіни нерівномірні. Подивіться, ця кладка, скільки віків цій кладці. Я не знаю, оцей міст. Це що, переход з одного будинку в інший, можливо, так. Бог його знає. А може ще зроблено, Бог його знає, укріплений будинок, я ж не знаю. Бачите, як балкончик зроблений. Дивіться, який історичний центр. Знаєте, я люблю такі старовинні будівлі, старовинні вулички, да, тут історія. Тут історія, бачите, деякі будинки відреставровані, бачите, зроблені сучасні вікна. А тут поряд крива стіна, от видно навіть мені, що тут стіна крива, вона якось побудована криво, як для мене. Ну, це видно, це видно. Але стоять ці стіни вже скільки віків. Бачите? Такі аж вигнуті стіни, видно, випуклі в деяких місцях. І бачите, от ви, якщо ви побачите, отут металевий такі стержні торчать. Оцю стіну вже укріплювали, тому що мені розказували, що коли будівля потребує реставрації, коли стіни вже не, ну, не можуть витримувати цю нагрузку, да, і їх укріпляють. Бачите, металеві стержні. Оця стіна вже укріплена. Дивіться, яка кривизна. Бачите, які вулички. Тут зараз нікого. Хоч це центр міста, друзі, це центр міста. Зараз я пройду ще, може, я знаю, кроків п'ятдесят і побачите, що ми будемо в центрі міста.
Ну, такі вулички, знаєте, чому, чому вони такі вузенькі ще? Тому що от літом, да, тут, коли жаркий день, то не відчувається цієї жари, тому що будинок, будівля, будівля одна від другої знаходиться не на великій дистанції, да, і тут тінь, і немає такої жари. Бачите, це вже ми в центрі. Це одна із площ. Бачите, лев, зараз покажу вам монумент, пам'ятник, на якому зображений лев. Побачу, і там, по-моєму, він з прапором. Ну, напевно, на сторожі цього, на сторожі цього міста. Зараз побачу, що тут написані. Це, цей монумент встановлений мертвим людям, які загинули за свободу цієї країни. Реденціоне, я не знаю, як переводиться. Котич, котик прибіг такий. Доглянутий котик. Бігає в мене біля ніг. Видно, непростий котик. Такий хвіст у нього пишний. Бачите, лев зверху. І роки тисяча вісімсот сорок дев'ятий. От я не знаю, Реденціоне, от як переводиться. Із мрамору гарно. Бачите, в гербу цього міста є от лев. Бачите, часто зустрічаються леви на гербах, монументи. Тут видно якийсь музей. А, поліція муніципале. Я ж знімаю поліцію муніципале. Поліці... Поліція муніципале – це місцева поліція. Бачите, шістнадцяте-вісімнадцяте століття цей палац. Бачите, ведуться реставраційні роботи. Кіт за мною в'язався. Не знаю, у мене є з собою хліб, але я ж йому дам кусочок хліба, він не буде їсти. Не думаю, що він буде їсти хліб. Йому треба м'ясо подавати, ковбаску, гарний кусочок сиру.
Це вже центр, друзі. Це одна із головних вулиць цього міста. І, і ще в Італії дуже багато таких арок. Ви бачите, під цими арками зараз знаходиться оцей бар-ресторан. Тут не знаю, чи це зараз півдругої дня, чи це бар, чи це і тут і ресторанчик є. От під цими арками. І дуже багато в Італії таких арок. Від них літом теж можна сховатися від спеки, а зимою, навіть не зимою, коли погана погода, дощі, вітри, то теж можна сховатися під цими арками. В Італії багато таких арок. Ви знаєте, я сьогодні приїхала в місто, я була тут чотири місяці назад, місто Єзі, це головна площа цього міста. І я хотіла побачити місто прикрашене до Нового року. Ну, я дивлюся, є прикраси, але якось так скромні, скромненько. Я надіялася побачити більше, тому що я була ж тиждень назад в місті Сенігалія, я виставляла відео, як Сенігалія прикрашена до новорічних свят, то це взагалі це відпад голови, можна сказати, якщо можна так сказати. Це фонтан, друзі. Він зараз, бачите, цей фонтан виключений, не знаю, може, що зимовий період, не знаю, ну літом він працював ще. Фонтан. І теж на охороні цього фонтану, бачите, це леви, напевно, леви чи пантери, мені здається, що це леви. Із, коли включений фонтан, то із пащ цього, цих левів лється вода. Ну, вода, ви бачите, тут от ще вода є, напевно, він <coughs> періодично включається, цей фонтан. Гарно.